Husqvarna 142. Ось перебитий кабель, який йде з катушки до свічі. Ось, бачите. В інтернеті я побачив, що можна його зробити таким чином, як в Husqvarna він не відкручується і не закручується, як в інших бензопилах китайських і радянських. Тож, значить, порадили там так, і я зараз буду так робити. Беремо шурупчик, ось, відтинаємо шапочку і його заточуємо, щоб з двох сторін він був гострий. І тоді вкручуємо його сюди, в катушку, відрізаємо, звісно, цей кабель, вкручуємо його в катушку плоскогубцями і пізніше вкручуємо цей кабель також в цей інший кусочок шурупа. Зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Ось так я відрізав. Я відрізав. Ось. Так ось виглядає. Ось відрізана частинка. І зараз буду пробувати вкручувати шуруп. Ось так виглядає відрізаний кабель. І зараз я буду вкручувати сюди ось так от шуруп.